Всім привіт! У цьому відеоуроці я розкажу, як створити спеціально налаштовану конверсію, як налаштувати конверсію на натискання кнопки і взагалі, як працювати з конверсіями, куди дивитися, як це все робити. Це відео є в рамках нашого безкоштовного навчання по таргету. Якщо вас цікавить більш повноцінніше навчання, переходьте, будь ласка, в опис під цим відео. Також, якщо цей ролик для вас цікавий, обов'язково тицяйте вподобайку, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі, щоб підтримати мене як автора. В попередньому відеоуроці я показував, як саме можна створити піксель, як це все налаштувати і як це все працює. В цьому відео я вже покажу, як налаштовувати на конверсії. Якщо ви хочете запустити рекламу на конверсії, вам просто необхідно це робити. У нас є декілька варіантів, як налаштовувати. Перший варіант буває такий, коли ви просто додали піксель на сайт, і вам система автоматично всі конверсії підтягує. Тобто в неї вже це налаштовано зсередини, вам потрібно просто умовно залишити заявку, додати, наприклад, там товар у кошик, і воно вам відобразиться, тобто додано у кошик така подія. Цей варіант я зразу відкидаю, тобто зрозуміло, що ви просто переходите в тестування подій, відкриваєте ваш сайт, переходите і тестуєте ці події, вони будуть вам тут відображатись. Якщо ж вони не відображаються, вам потрібно зробити все, що ви побачите в цьому відео. Перший варіант – це є налаштування спеціальної події, тобто спеціально налаштовані конверсії. Вони є в розділі отут ліворуч, настроювані конверсії. І в цьому випадку зараз я покажу, як створювати таку спеціально налаштовану конверсію. Для цього, звичайно, що нам треба натиснути на кнопку «Створити». Далі ми маємо задати подію, тобто назву нашої конверсії. Опис не обов'язково, джерело даних, звідки ми беремо, мусить бути активний, тобто оцей піксель. Джерело – це є сайт, подія – це є весь трафік з адреси. І важливо, тут ми маємо задати, що конкретно для нас рахується конверсією. Тобто, в моєму випадку це є перехід на сторінку подяки, що, власне, я сюди і додам. У мене є вже заготовлена така от сторінка подяки з посиланням, я просто його копіюю і вставляю сюди. Також можна додати різні варіації, наприклад, додати тільки ось оце кінцеве закінчення про всяк, тобто буде зараховуватись і то, і то, як подія. Тобто все, я додав параметри, тепер я натискаю «Створити». Все, моя конверсія створена, тепер мені треба її активувати. Для цього мені треба просто перезавантажити сторінку, на якій я додав оцю подію. Як бачите, я просто її перезавантажив.
І перезавантажу Events Manager. І нам залишається почекати, подивитися, чи вона буде активна. Як бачите, я зробив, і вона активна. Тепер обов'язково треба перевірити її в тестуванні подій. Тобто нам потрібно перейти в розділ тестування подій, вибрати ось тут і вибрати нашу оцю посилання, вставити його сюди і натиснути «Відкрити сайт». Якщо конверсія буде правильною, вона має відобразитись. Я перейшов на сайт, чекаю якийсь час. Як бачите, мені тільки показало ось це, не знаю, треба ще раз перезавантажити, щоб перевірити. Можливо, воно просто, якщо вам не показує, потрібно просто перезавантажувати. Як бачите, я перезавантажив, і от бачите, ця настроювана спеціальна конверсія лід. Тобто вона працює. Якщо вам щось було незрозуміло з цього, будь ласка, пишіть ваші коментарі, я постараюсь відповісти. На цьому зрозумілий етап, як створити спеціально налаштовану конверсію. Наступний етап – це є створити конверсію на натискання кнопки. Багато хто не знає, як це зробити. В цьому відео я покажу, як це можна зробити. Нам треба перейти в розділ налаштування. Після цього спуститися трішки вниз і знайти розділ налаштування події. Для цього нам треба відкрити, вказати, на якій сторінці нам потрібно відслідковувати подію. Це знову ж таки моя сторінка подяки. Натиснути кнопку «Відкрити сайт». Нам відкриється посилання і зверху появиться, як бачите, зліва, зверху появилось меню. Нам, як бачимо тут, є такий розділ «Відслідкувати URL» і «Відслідкувати нову кнопку». Тобто, як ви зрозуміли, тут ми можемо дати конверсію, налаштувати на конкретну кнопку. Track URL – це, по суті, то саме, що було в спеціальній налаштованій конверсії, тобто тут можна і таким, і таким способом. Бачите, я просто задаю, наприклад, конкретну, оце посилання буде мати конкретну конверсію. Наприклад, початок оформлення замовлення, лід, покупка, зв'язатись, пожертвувати, тобто це то саме. Тобто ви можете налаштувати це двома способами, тобто можете тут задати прям йому значення лід, і воно буде відображатись стандартно в цьому як лід. Або ж ви можете додати якусь іншу конверсію, яка вам потрібна. Наприклад, покупку. Тобто тут ви вже самі собі вибираєте. Я цього робити не буду, бо я вже це зробив попередньо. Я хочу показати, як налаштувати на відстеження кнопки. Для цього я натискаю кнопку «Відстежити нову кнопку». Бачите, система сама мені знайшла, де моя кнопка. Нам залишається просто на неї клікнути і дати їй, наприклад, певне призначення. Чи це є додати інформацію, чи це є зв'язатись. Давайте, припустимо, я додам конверсію зв'язатись. Тобто, припустимо, ми сюди можемо додати посилання на Telegram. І коли людина буде натискати, нам буде зараховуватись конверсія, що людина перейшла в Telegram. Тобто і на цю конверсію можна запускати рекламу. Я вибрав зв'язатись, натискаю підтвердити, все, в мене воно налаштувалося. Тепер треба натиснути завершити налаштування.
Після цього нам покаже, що ми на що змінили. Ми натискаємо "Завершити". Все, тепер ми залишили відгук, все, у нас ця конверсія мусить додатись. Тепер ми знову йдемо в налаштування тестування подій і перевіряємо, наскільки воно працює. Я перейшов на сайт, знову оновлюю сторінку, перевіряю в Events Manager. Бачите, знову появився лід. Давайте тепер я натисну на кнопку і подивимося, чи відобразиться конверсія. Нас відправляє на головний сайт конструктора, але, ну, тобто, тут це суть нам зрозуміти, як воно працює. Як бачите, наша подія "Контакт", зв'язатися, вона активізувалась. Тобто у нас запустилась ця рекламна конверсія. І через деякий час у розділі от "Огляд і події" оці конверсії будуть відображатись вам ось тут. По суті, це все, що хотів сказати по конверсіях, як їх налаштовувати. Надіюсь, це відео було корисне для вас. Обов'язково тицяйте вашу вподобайку, залишайте коментарі і підписуйтесь на цей канал. Очікуйте наступні відеоуроки. Також я рекомендую вам подивитись ось оці відео, які ви побачите зараз зверху над екраном.